Друзі, усім привіт! У цьому відео я розповім, як правильно користуватися системою EPASS24 у Норвегії, якщо у вас автомобіль на українських номерах. По-перше, що потрібно зробити? Це зареєструватися на офіційному сайті EPASS24. Там ви вказуєте номер машини та контактні дані. Після реєстрації всі платежі за дороги, мости та тунелі будуть автоматично відображатися у вашому кабінеті. Це дуже зручно. Дуже важливо зареєструватися і не відтягувати час, тому що після в'їзду в Норвегію, якщо ви відразу цього не зробите, а будете їздити по дорогах, то потім ви отримуєте штрафи і зайві рахунки. Я думаю, це нікому не потрібно. Оплачувати EPASS можна банківською картою онлайн. Усі рахунки приходять зручно в електронному вигляді. Ви можете не платити відразу. Якщо ви зареєстровані, ви спокійно їдете по дорогам через пароми, через тунелі, будь-де. І все гаразд, ніяких питань до вас немає. Ви зареєстровані в базі, приїжджаєте на паром, стаєте в чергу, вони бачать ваш номер, бачать, що ви зареєстровані в базі, ви спокійно заїжджаєте, виїжджаєте, поїхали далі. Рахунок ви отримуєте наступного місяця. Це дуже зручно. Отже, коротко. Реєструєтесь, отримуєте рахунки, сплачуєте онлайн. І все, ви користуєтесь дорогами Норвегії абсолютно легально. Будьте уважні та бережіть себе. Всім пока.